Доброго ранку. Морози у нас сьогодні. Учора був мороз, ну вчора, не знаю, не дивилась на градусник. Десь около двох-трьох був. Зараз показує нуль. А з вечора вчора було вже мінус два увечері. Як я заходила в хату, вже було мінус два. Все біло-біло. Чим ближче до зими, тим частіший мороз. А вже десь бензопилка працює. Холодно. А сьогодні світло вимикають майже на цілий день. По графіку там із півдесятої до півп'ятої чи до п'яти, а потім вісім вечора і до ночі. То я зараз швиденько все галопом по Європах попідганяю те, що мені потрібно із світлом, не будемо гуляти. А чим ще займатися? У нас сніг іде. Перший сніг. Перший сніжок. Учора багато хто викидав, бачила, що вчора в людей сніг випав. Гляньте. Сніжинки які гарненькі.
Іде сніг. Клас. Дочекалися і ми першого снігу. Вчора бачила, всі викидали і у Фейсбуці, і в Ютубі. Дуже багато хто викидав, що вчора йшов сніг. У нас вчора снігу не було. У нас було сонечко, а зранку був мороз. До півдня біле все було лежало, а потім сонечко розпогодилося, а це хмарненько. Йде перший сніг. Клас. Ну, він, звісно, три сніжинки випало. Ну нічого. Все рівно сніжок, який не є, але сніжок. У нас вимкнули світло. Я що, позамітала в хаті, насмажила цих млинців, оладів. Та і все. Понабирала води, полила трохи квіти, поки вода була, тому що вимкнули, не знаю, аж до п'яти годин вечора. Ну, зараз на вулиці, знаєте, так сиро. Сиро прохладно, не знаю, пізніше трошки вийдемо, погуляємо, мабуть. А зараз посидимо трохи в хаті. Та і все, і вся робота. В хаті темно, і робота закінчилася. Нічого не робимо. І на вулицю не хочу йти, бо холодно. Я ж кажу, хай трошки пізніше, можливо, годину дванадцять вийдемо, або пізніше. А ми взагалі після обіду вийдемо, тому що холодно. Я вибігла на сніжок. Вітер холодний, по ногах ріже. Хм. А у вас вже був сніг? Напишіть, в кого був сніг учора, в кого сьогодні. У нас сьогодні що? Який день? Четвер. двадцяте листопада. Да, двадцятого листопада у нас випав перший сніг. Де-не-де проліта сніжинка. Але все рівно єсть. Ви знаєте, як за старим календарем майже кожного року, як двадцять першого, да? За старим календарем Михайла, що приїжджає на білому коні. Завжди перед двадцять першим випадає перший сніг. Так і в цьому році. Хоч календар поміняли, але природу не обманеш. Природа робить своє. Ой, клас. Тільки якби такі, знаєте, щоб лопати, лопати. Люблю сніг. Чого люблю сніг? Тому що я зимова. День народження у грудні, люблю сніг. Люблю зиму. Сніжну, морозну, як колись були в дитинстві.
Красота. Йшов сніжок на торжок, продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха вірш шкільний. І в нас іде сніжок. Густішає. Але по погоді там показують на який день. Якщо не помиляюсь, на завтра чи на післязавтра дощ. Можливо, він оце зараз сніг да буде, після снігу дощ. Ну, побачимо. Бачили, що було, побачимо, що буде.
От ти у веранді забереш.
Вже повискакували. Клас. Тільки що цей такий маленький, такий лопатий пускається. Красота. О, петух курку надогнав. Нас догнав курку. Гляну, чи немає яєць. Ах, який сніг. О, треба забрати два. Два. Це взагалі котяча будка. Вони тут у нас зимують. Але курів любували, несуть яйця. Ну, хай несуть. <laughs> Вони не б'ються, не обіжаються. Ох, який, аж біліє. Що, що? Ну, якби ж морозець маленький. Зранку був, бачиш, сніга не було. Тепер сніг іде, морозця немає. Ой, клас. Я як мала дитина, знаєте. <laughs> Не хочеться й в хату йти. Краса яка.
Що, доць? На вулицю йдемо? Давай. Зараз одіну дитину на сніг виведемо. Мультик, іду, доць. Ой, як гарно. Зайшла в хату, в хаті тепло, полила свої орхідеї. Щось ось непонятне, що це. Планувала їх пересадити, викидає стрілку. І ця ось викинула стрілку. Ці три пересаджені. Ті, що хотіла пересадити, вони ось гляньте. Викидають і викидають стрілки. То навіть і не знаю, що робити. На вулиці сніг. Вже не хоче дитина йти на вулицю, ну холодно. Знаєте, сніг випадок так тим, що сиро, так ще й таким холодом тягне. То будемо сидіти у хаті поки що. Ну що, одяглися і виперлися на вулицю. Машина, да? Ой. Сніг. Йдемо гуляти. Показала Софію віконце сніг, то навіть бистренько зібралася, то не можна вийти і вибратися ніяк, а то швидко зібралася і на сніг. Ой, правда, все в лице. <laughs> Оце вийшли. Ну нічого. Доць, що там? Прямо в лице? Давай задки. Поїхали в ту сторону. Поїхали ми в обратну сторону, бо в лице їхати не можна дитині. Вона якось іде під вуглом. Цей сніжок. Ой, як гарно! Ой, як гарно! Красота, да? Хоч і мокрий, але все ж таки сніг. Розтає, не залишається. Красота. М? Як шурує сніг. І ми йдемо, йдемо в обратну сторону цю, щоб за вітром, не проти вітра. Правда, назад будемо повертатися проти, ну нічого. Сидить мій грибочок.
Я вам цим снігом надоїм. Ціле відео буде про сніг. Все порозчищали люди. О, який гарний. Лопатий лап. Вже на краях дороги, бачите, біліє. Сусіди кажуть, куди ви вибралися в нельотну погоду? А що робить на, нам у хаті? Темно, світла нема. А якби на вулиці хоч сонечко, в хаті було б видніше. А так темнота. Ой, гарно, гарно. Ой. Все лопатіше і лопатіше пускається. М? Красота. Йдемо. Померзнемо, підемо в хату грітися. Їсти нічого особо не варила. Вчора ввечері зварила ще макаронів. Так як зайшли, глянули, що на сьогодні такий графік у нас не дуже гарний.
Мам.
Що доць?
Мам.
Мокро, водичка, бачиш, яка калюжа велика. То я з вечора зварила макаронів. Сьогодні оладок насмажила, ще залишилась картопля у нас, вчорашній борщ є, мойва, хамця, хамса.
Мама. Мама, мама.
Що, ні, ми не поїдемо. Чи отак давай минемо, де туди прийдемо далі. Так що їсти є що.
Ні.
Хіба що можна буде цей... Підождіть. О, сніжинка впала прямо на камеру. Хіба що можна до рибки мундірки відварити на вечір. Ми оладів наїлися. Да і все. Ми сохнемо, все мокре, бо йшов такий мокрий сніг да лопатий. Сніг зупинився, сонечко. Але мокреча така на вулиці, то вже все. Погуляли, намерзлися. Тепер місить грязь не підемо. Можливо, трошки сонечко підсохне, побачимо, а так будемо сидіти вже в хаті. Так холодно, сиро-сиро зробилося. Воно і зранку не дуже так було тепло, ну все рівно. Це сонечко видно, ну хоч в хаті видніше, я тюль задерла з вікна, бо темно дуже в хаті. Шапка сохне.
Ці стоять, наблюдають. А хто тут заховався? Томас. Томас, вилазь. Ох і воркотун. Ох і воркотун. Оце б вас на холод. Чули? Ох і воркотуни. Кицька не так вуркоче, а цей так аж, аж свистить. Так, так, дряпучка ти, ти дряпучка. Ап-ап-ап-ап-ап-ап.